Всім привіт, ви на каналі Ігрове життя, мене все ще звати Владислав, і я продовжую все ще грати Monsters are Coming. Так, ми минулого разу пройшли отут на Найтмері, не відкрили оту будівлю, та й фіг з нею. Так, досягти арку, арк 8, більше 100 камня на стоку. Kill the boss і without building any tombstones. Це типу не помирать, напевно. Чи Tombstones це. А ну, щас. Може, Tombstones це оці? Це статуї, ні. Ну, Tombstones це тоді наші могили виходить. Так, катапульта мені взагалі не попадалася, до речі. Оцю штуку я не знаю. Не хочу ставити. Чи хочу? Поки не хочу. Movement таке собі. When an attack kills burning enemy, the attack its next cooldown. О, оце можна на підпалених. А якщо виключить нафіг усе і чисто спробувати витрясти дракона. Виключить усіх міньйонів. Так, один камінь за золото, це можна. Давайте повиключаємо нафіг цих міньйонів. Один за дерево, золото. Можна залишить. Тебе виключаємо. Золотий дракон. Ну, мені насправді він не сильно подобається. Оцих виключаємо, виключаємо, виключаємо. Оце. Hero за міньйонів ні, виключаємо. Frost Dragon нормальний. Мені подобається. All Explosion Size. Що у нас на експлоуженах може бути? Оце. Explodes and set a fire zone. О, нормально. Так, Adjacent Tower, successful attacks have chance generate explosion. Ну, я не знаю, чи на драконів це буде діяти. Типу, отак, все вирубаємо зайве. А це, ну, не сильно мені сподобалось насправді. А це мені теж банер. Ну, давайте, може, спробую його. Той банер. Так, ну, типу ось так. І максимально зараз щось наставляємо. 100 камня. На чому можна камінь привести? Worker City, багато камня добувати. Давайте спробуємо Worker City. Він досить, досить сильне місто. Якщо ставить багато всяких будівель додаткових. Алло, а карта заспавнилась так спеціально?
Це прям неприємно, я б сказав би. Оп, проходимо. Оце давайте бан. Оце бан. Що ми? Камінь, камінь, камінь. Можна камінь спавнить. Давайте. В принципі, враховуючи, що нам треба багато камня буде, то чому ні? О, маяк я теж хочу взяти. Давай, я встигну. Встигаю. Я встигаю. Дерево. Дерево теж можна сюди поставити. Мені башня б якась була б непоганою. Давай, давай, давай. Башню, башню нормальну. А нормально. А прям хорошу. Ладно. Ну, хай буде хоча б така. Типу, краще, ніж нічого. Це ще що? Виліз. Так, це збираємо. Досвід. Я по то золото хотів забрати, але з цим поки біда. Давай. Attack speed. Damage. Ну, давай покращимо. Це золото, золото, дайте золото. Прям дуже потрібно золото. Давай, давай, давай. Цей досвід зібрать. Тут дуже його багато. Оу. Ладно. Так. Attack speed. О, сюди. Синенький. В принципі, підходить. Дракон. Дракон, дракон, дракон. Сюди ставимо. От дракон підходить. Мені б, звісно, вогняного дракона було б класно. Але такий теж підходить. Так, сюди. Залітай. Цього давай розвалюємо. Камінь є, закидуємо. Ну, в принципі, ще що, можна багато міньйонів наспавнить. Вони будуть допомагати мені камінь збирати пізніше. Головне просто їх багато наспавнить. На вибухи. Давай тоді оцю лабораторію сюди. На вибухи.
Оу. Воу. Цих типів розвалюєм. Та серйозно? Воу, серйозно? Не вмирай. Wood level. Давай. Є шанс набрати багато. Ти чого так попер вперед? Кидаємо це. Ні, тут уже небезпечно. Все, заходимо. Ото прям вижив на останньому. Так, ну основне завдання з камнем сюди прийти. Це прям основне. Так. Дерево, дерево, то я накопаю. Відхиляємося. Все. Так, що я хочу взяти? Магніт. Магніт можна. А цей банер. Ну, не знаю, давайте магніт. Камінь або золото. Давайте глянемо, що тут є. На вибухи. На вибухи ця штука класна. Так, наперед тоді ще цю поставимо. Арту. Рерольчики. Harvesting. Блін, по башням нічого. Сюди. Дракон. Так. Золото хай може випадатиме. Ладно, тоді, напевно, пішліть на золото. В принципі, ну, в третю зону, напевно, я й ходити не буду, щоб не померти. Бо що щось тяжкувато. Ну, звісно, може мені пощастить, і я прям підкачаюся дуже сильно. Оп, пролітаємо. 24 секунди. Ладно, поки живу, начебто. Живу, живу, живу. Та живу нормально. Давай це збираємо. Золото, золото, все збираємо. Скільки? 28. Ну, 3 золота додатково виніс. Фігня насправді. Так, самони не хочу. Оцю штуку, ну давай. Тавери, щоб сильно намахували. Оце статую поставлю. Уже все хватить.
Дерево. О. Три дерев'яшки, хорошо. Тут ящик. Там дерево. Хорошо, погнали. Сейчас, я думаю, цих швиденько винесу. Є. Тепер можна камінь, золото, дерево це забрати. Damage. Підходить. Я довольний. Оце забираємо. Так. Там ще є ресурси. Таке, як ще є. Два дерева. Ну, непогано. Отут. Ой-ой-ой, ззаду. Ні-ні-ні. Ідіть отсюда. Ідіть отсюда. Так, кажани, кажани. Ідіть нафіг, кажани. Статуя зліва. Надо пробувати. Кажанів виносим. Кажанів виносим і надо пробувати статую забирати. Вона, звісно, знаходиться в такому дуже, дуже поганому місці. Але треба. Давай, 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 давай. Все. Сайз. Давай, разочок можна. Камінь. Камінь, давай. Тут забираємо золото надо. Досвід. Ну, мені б за ящиком оцим. Давай, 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 давай. Area damage. Ну, давай damage. В принципі, можемо на вибухах більше. Так, можна пушкарів поставити, можна камінь ще. Давайте камінь. Чим більше камня ми настакаємо до фінального боса, тим буде краще. А ну, секунду. Так, продовжуємо. Золото є, досвід збирається. Дерево. Дерево хочу. Хочу голема. Голема забрати. Нормально. Дерево забрали. Досвід підбираємо. Камінь збираємо. При любій можливості треба збирати камінь. На вибухи. На вибухи обов'язково цю штуку ставлю. Вона рідко випадає. Іди отсюда. Іди отсюда. Ти диви. Так, камінь збираю. Ля-ля-ля-ля, куди підходиш? Ой, оце проблемка. От цього треба виганять. Давай, давай, давай. Здохни. Не хоче. Не хоче здихати. Тут би я цю забрав.
О, все, нарешті той здох. Так, ресурси збираємо. Підбігла скотина. О, вогняний. Давай. От сюди. Вогняного дракона теж треба відставити. З ним проблемки є деякі. Оце дерево. Встигну забрати? Встигну. Дерево багато треба. Та блін, багато чого мені треба. На все був би час. Так, ну, начебто все. Нічого я з них не візьму. Тут вкинули. Що я хочу по зброї? По зброї, по зброї. А я навіть не знаю. Може, Айсдрейка? Або може ще оцього міньйона спробувати. Ну, він мені не дуже сподобався, я його пробував. Він такий слабуватий. Айсдрейк — це сильно. Ну ладно, давайте спробуємо цього міньйона. Особисте покращення. Attack speed. О, це можна ще взяти. Мортіру покращуємо до третього. Ще attack speed. Прикол. Давайте камінь. Блін, прийдеться ставити міньйонів. Я хотів на вогонь якийсь, але мені трошки не вистачає цього. Трошки не вистачає якоїсь шкоди. Золото. Особисте, давай особисте. У мене зараз дві зброї, а не три, по суті. Зараз буде тяжкувато. Ну, будемо сподіватися, що витащу. Давай, давай, оці відганяй. 24 секунди. Ну, в теорії, якщо. Ай-яй-яй-яй. І в теорії, якщо що, я здох. Ні, живу. Живу, живу, живу. Пощастило. Капець. Це було прям. Worker Attack Speed. Окей. Він ще й атакувати може? Ладно, сейчас хильнемся. Tower Explosion Size. Ооо. Оце сильна штука. Це прям зараз буде сильно. Вкидаємося. Ну, це тільки на башні.
А ну. Непогано. Так, зліва алтарь, справа ящик. Ящик берем. Арія, ну давай. От тут пролітаємо алтарь. Пробуємо забрати. Ой-ой-ой, золоті чуваки. Ну куди ж ти тікаєш? Не надо тікати. Рерол. Рерол. Блін, damage давай. Все команки. Оцю штуку надо брати. Розмір вибухів тут прям буде залітати нормально. Давай. Розмір вибухів тут нормально буде залітати, то що я потім можу в місті стоять і навалювати по колу просто. Якщо прокачаюсь нормально. Блін, як отут на кризі, блін, незручно. Ладно, тих я не заберу. Хоча щось та й забрав. Блін, камінь пішов в мінус. Increases Towers and Hero Damage. 10% от. Ні, оце буде краще. Це сильно краще. По золоту. З золотом вообще біда. Цих треба вбивати. Щось ті міньйони ніфіга не хочуть працювати. Ящик. Міньйон. Ну, давай. Ай. Це давай, давай, давай. Золото я це все хочу забрати. Але вся проблема в тому, що місто не тримається. У мене башень мало. І маленький рівень дерева. Давай тут копнем. Рівень дерева, може, піднімемо трошки. 28 рівень. Непогано вже. Опа, опа. Оцих виносимо, виносимо. Так. Додаємо. Просто додаємо башні. Хоча б якісь.
Арія, блін. Давай так. Мені б damage на цю або швидкість. На магніт. Мені та арія, ну не сказав би, що прям настільки сильно потрібна. Ні, міньйон, коротше, взагалі якась фігня. Не на це місто може. Він он, типу, бігає, ну толку з нього мало. Ладно, заходимо. <laughs> Він ще й там залишився, клас. Хиляємося. Так, особисте покращення або золото. Чи є сенс туди вриватися? Як я казав, я б пропустив би. Дагери. О, камням багато може копати. Давай спробуємо. Давай спробуємо. Оце накидуємо. Оце накидуємо десь тут збоку. Ворі ставимо. Баліста. Ще вибухи. Блін, мені б по башні на вибухи було б непогано, а не ще вибухи. О, а це ж на вибух працює. Давай. Ще рерол. Прикольно. All Explosion Size. О, двадцяточка. Блін, походу треба йти за золотом ризикувати. Ладно, погнали. Ризикнем. У мене великий радіус. Можна спробувати ризикнути. Просто 20%, ну то немало. Прям взагалі немало. Проблема в тому, що тут на кризі управління немає ніякого толком. От залітаємо сюди і стоїмо. Є шанс, що я тут виживу. Просто треба. Давай, 8, 7, десь 6 секунд треба. Є. Забираємо. Забираємо дерево. Теж забираємо. І погнали.
Дракон, нарешті. Блін, тільки другий level. Коли буде третій? Третій level мене просто врятував би тут. Але, на жаль. Так, оцю штуку треба ставити. Та й оцих треба ставити, насправді. Угу. Камінь. І камінь ставимо. Погнали. А, стоп. Ялинки. Ці забираємо. Погнали. Камінь. Більше 100 камня. Де мені 100 камня взяти, алло? Дерево вкидаємо максимально зараз. Тут начебто все. А ось камінь. Ну, дерево теж треба вкидувати. Дерево вкидувати, щоб швидкість атаки башень була більша. Камінь бажано весь, що є, вкидувати. О, вибухи. Давай я так, щоб більше проджектайлів було. Кидаємо. Що за бос? Павук. Павук, павук, павук. Ну. Не знаю, не знаю. Чи це хорошо чи погано. Від павука мені просто тікати треба. По факту. І не підставлятися. Ну, в теорії я його можу і побити. Досить непогано. І погано, що він ото місто б'є. Не хотілося би. Щоб місто damage отримувало. Ай-яй-яй-яй-яй. Що мені камінь треба. От камінь. Кидаємо. Кидаємо. Ай, павук. Камінь, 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 камінь. Короче, камінь іду, вкидаю все, що є. Максимально. Золото. Ну, золото мені не так потрібно. От камінь. Баліста. Ну, давай ще сюди. Кинем. Так. У нього хпшок уже не так багато. Терпимо. Камінь.
Так. Головне, ще й не відкиснуть. Так, що мені? Мені то золото і не потрібно. Мені павука добить. Є. Є, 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 є. Павук впав. Чудово. Золото. Ну, можна тоді й забрати. Баліста. Сюди. Так, головне зараз не відкиснуть тепер. Вибухи у мене вон які здорові пішли. Камінь. Хай буде на всякий випадок. Повкидуємо. А, спавнер. Не помітив, насправді. Так, дерево. Дерево мені не так уже потрібно. Ну все, я проходжу. І камня достатньо. Ні, з босом все ж таки мені пощастило. Павук, він такий не сильно складний, тому що в нього ніяких не бронів, нічого. Від гравця, в принципі, там і участі сильної не потрібно. Прикол. Давай. Чого ні, оцих понаставляємо. Тут щас на башнях така шкода люта. Ні, мені подобається, як магніт, скажімо так, скейлиться від цих всіх вибухів. Що тут ще є цікавого? Neighborhood. О, ну от, ще можна цих поставити. Так, все, заходимо. І вриваємося. Так, що у нас? ДПСка по герою 2500. Ху-ху! Більше города навалював. Ну, по факту це ось. ДПС-ку магніт всю витягнув. Цей банер фігня. Дриль мені допомогла камінь збирати. Вау! Перший раз я бачу, щоб щось більше набило, ніж меч. Ну, начебто перший раз. Окей. Відкрив статую на майнінг. Mining Rock has chance Healing the Hero. О, прикольно. Прикольно, але цим я не буду <laughs> користуватися. Така фігня, насправді. Так. Можна ще героя вкачати. Типу, щоб прям вообще-вообще. Давайте отак.
І Attack Speed Tower. Або міньйони. Давайте Attack Speed Tower. І на початку золото. Чому ні? Progression. Колекція. Оце я відразу вимикаю, ну його нафіг. І я так нічого і не зібрав на вогонь толком, то що мені катапульта не випала, оця штука не випадає. Може, карта не та. Може, місто не то. Але давайте на цьому будемо завершувати. У нас тут не так багато залишилось. Буквально декілька ще відео та й все. Будемо проходити вже до кінця. А зараз всім дякую за перегляд і всім пока.